Всім доброго вечора. Як і було, як і обіцяла, сьогодні дев'ятнадцята нуль нуль і прямий ефір. Буду говорити про ті необхідні базові нутрієнти для щоденного використання, які потребують наш організм. Ну, перш ніж ми збираємось, дякую всім, хто приєднується. Представлюсь, мене звати Светлана Бучма, я лікар, практикуючий і останні шість років займаюся темою нутриціології. Тобто навчаю, як використовувати БАДи з користю, як отримувати від них результати. І дуже часто, хто слідкує за мною, ми коли ділимося результатами по використанню наших продуктів, системи нашої діючої, ми говоримо багато про концепцію дев'яноста днів. Це певна поетапність очисних процедур, які запускають в організмі покращення обмінних процесів, налагодження, вирішення різних проблем. І, думаю, резонно у людини виникає питання, а що ж робити решту часу після завершення дев'яноста днів? І от я вирішила зібрати такий якби списочок, що сама використовую, що е, доказові, скажімо так, є матеріали у нутриціологів, які займаються, досліджують цією тематикою, і які будуть універсальні для кожної людини на щоденне використання. Почну з того, що, звичайно, саме перший продукт, який би я радила на постійній основі, особливо в наш, в наші часи буремні, це магній. Магній – це мікроелемент, який, ну, тотальний, мабуть, дефіцит, ну, мабуть, не, не побоюсь цього слова, дев'яносто відсотків населення в якійсь певній мірі симптоми дефіциту магнію однозначно спостерігають. Це може бути і неспокійний сон, це може бути якась і підвищена тривожність, і ті ж самі питання з підвищеним тиском. Всі люди, які мають серцево-судинні проблеми, у них сто відсотків є дефіцит магнію, тому що це основний мікроелемент, який знімає, розслабляє нервову систему, розслабляє гладку м'язову мускулатуру, у нас знімає спазм судин, тобто контролює оці процеси в організмі. Звичайно, якщо людина скаржиться на якісь судоми в м'язах, тобто це теж дефіцит магнію. Якщо є рівень підвищеного цукру, теж це говорить про те, що з магнієм не в порядку. Ну і почнемо з того, що навіть будь-яка стресова ситуація, коли ми понервували сильніше, ніж нам зазвичай, однозначно ми в цей момент використали магній зі своїх запасів, зі своїх депо, своїх м'язів і решти клітин. І що стосовно магнію, що би я порадила, коли ви обираєте продукти, добавки, скажімо так, які містять магній, звичайно, звертайте на форму, тому що організму важливо отримувати органічні форми. Я б сказала, дякую за запитання, що магній, якщо це органічна форма, його можна використовувати на постійній основі, особливо в жіночому, жіночому організму. Чому? Тому що він більш, скажімо так, емоційно лабільний, відчуває на собі оці дефіцити, особливо коли циклічні проходять періоди щомісяця у жінок, які від, особливо якщо відмічають якісь там симптоми більш такі Пе Ем Ес виражені, якоїсь дратівливості, ті ж самі набрякові речі, це все те, що стосується дефіциту магнію. І коли це органіка, вона абсолютно не шкодить вашому організму. Чому? Тому що організм диференціює. Якщо в нього зараз більш-менш баланс закритий, це пройде, як кажуть, мимо. Якщо в нього є дефіцити, він візьме це по максимуму і буде ще й давати вам певні такі сигнали, дзвіночки, там хтось чорний шоколад просто, знаєте, так за ним труситься, тобто це один із таких симптомів, що є дефіцит магнію, хтось там від горіхів не може <laughs> відійти. От, тобто організм сигналізує, що потрібно додавати в їжу один із цих нутрієнтів для того, щоб закрити цей баланс, щоб не було цієї дефіциту, не було цієї ями. І стосовно форм, от особисто я використовую це органічні форми бісгліцинат і тауринат. Чим вони корисні, окрім того, що там є магній в достатній кількості, це ще дві амінокислоти додаткові, які теж заспокійливо мають дію на нервову систему. Таурін дуже класно ще допомагає печінці нашій очиститись, відрегулювати тонус серцево-судинної системи, тому це така якби подвійна дія. І ще, до речі, є магній в розчинній формі, зокрема, от продукція, якою я користуюсь, є магній в іонній формі. Це більш така, знаєте, продвинута технологія, тому що там, окрім нього, ще є зв'язка органічних мінералів, можна використовувати на різну концентрацію, це розчиняється в воді, робити різну концентрацію, і коли такі, як я називаю ситуації, скоро помочні, значить, можна використовувати його, тому що не секрет, що магній – це те, що завжди є в, в чемоданчику у лікарів швидкої допомоги, тому що це універсальна річ, і коли тиск треба збити, і коли треба зняти якісь спазми, відрегулювати, заспокоїти людину, тобто магній, він такий універсальний мікроелемент, про який, як я сказала, що є, ну, тотальний дефіцит. Ага. Питаю, чи можна після очищення. Та, Ultimate взагалі шикарний наш комплекс, хто знайомий з нашою продукцією, він, він містить все, що така базова потреба вітамінів, мікроелементів. Ну, єдине, що, можливо, там, коли це комплексні препарати, то продукти, вірніше, там є кожного препарату, їх по, по невеличкій дозі. Магнія, середня така добова доза для того, щоб закрити потреби організму, це десь чотириста міліграмів. От стосовно нашого магнія, що я використовую, це дві капсули на добу, якраз повністю на вечір закривають оцю добову потребу. Друга добавка, вона теж є універсальна, про яку, я думаю, багато хто, хто навіть далекий від теми нутриціології, знають, що потрібно їсти омегу. Дійсно, так і є, адже це жирні кислоти. Для чого нам жирні кислоти в організмі? Це наші оболонки. А за рахунок оболонок наша клітина живе, тому що оці дверцята, які відкриваються туди-сюди, вони якраз допомагають занести в клітину поживні речовини, допомагають, щоб все те, що клітина переробила, вивести через ці дверцята. Тобто, коли вони гарно працюють, а це задача оцих жирних кислот, це оцих шарів, які, з яких утворюються, якраз це оце джерело омега, якраз є таким будівельним матеріалом для оболонки клітини.
До того ж всього, це, звісно, еластичність судин, це стан шкіри, стан, ну, там, нігті, волосся, тому що, знову ж таки, це, це все клітини в нашому організмі. І омега важливо тим, що вона контролює процеси запалення в нашому організмі, а вони йдуть постійно у кожної людини, все пов'язано з типом харчування, тобто рідко хто харчується такими ідеальними умовами, що не підтримується. Основна маса, якщо людина харчується звичайним раціоном, де надлишок там простих вуглеводів, завжди йде процес запалення в в тканинах. І якраз омега допомагає контролювати оцей процес, допомагає знижувати це запалення, допомагає також клітинам імунітету працювати вчасно, тому що це знову ж таки клітини. І важливий теж баланс, коли ви обираєте добавки омеги, співвідношення ейкозапентаєнова і докозапентаєнова. Вона має бути, ну, досить така вагома. Знову ж таки, БАДи, які використовую я, у нас відсоток високий, у нас шістсот міліграмів в одній капсулі, тобто фактично одна-дві капсули на добу. Якщо людина ще додатково там протягом тижня вживає риби е, жирних сортів, якісні риби, в принципі, це те, що закриває потребу в омезі. Якщо, звичайно, людина не їсть рибу, не любить рибу, чи там якісь інші питання, то дві капсули на добу – це отака профілактична доза закриваюча. Коли є питання якісь там, людина захворіла, там якісь запальні, чи вона знає, що є там ураження судин, звичайно, ця доза може бути збільшуватись, і це, ну, безпечне збільшення, тому що, як я сказала, це будівельний матеріал наших клітин. Третя добавка, про яку теж я б радила як таку універсальну на щодень, це спіруліна. Це взагалі, недавно я е, говорила про неї, тому що вона була у нас ще й в акції. Це те, що називається таке зелене золото, я б його назвала, це джерело клітковини. Е, не дарма її називають їжею космонавтів. Чому? Тому що, ну, це джерело, перш за все, білка. Легко-легко засвоюваного білка, вітамінної амінокислоти, ті ж, трішки жирні кислоти, тобто фактично спіруліна протягом дня вона вам закриває і потребу в вітамінах необхідних, які легко засвоюються, в білковому матеріалі для того, щоб клітини будувалися і відновлювалися, і також це клітковина для наших бактерій, які живуть і виконують також свою роботу в кишечнику. Плюс в чому ще перевага, що це допомога крові нашій постійно оновлюватись, тому що кожні три місяці у нас іде оновлення клітин крові, для того, щоб був хороший показник гемоглобіну, якраз спіруліна працює в цьому напрямку, тому що вона, якщо під мікроскопом роздивитися молекулу, вона якраз і схожа з молекулою нашого гемоглобіну, тільки міняється атом заліза на атом магнію в спіруліні. І регулярно, коли людина її споживає, додає в свій раціон, збагачується, особливо що стосується весни, коли у нас там, ну, будь-який раціон буде з, з мізерною кількістю вітамінів, омега якраз допома-, спіруліна якраз допомагає підтримати оцей такий період весняний, пройти гіповітамінозу.
Тому це теж річ, яка універсальна, може їстись як дітьми, так і дорослими, як універсальна добавка на кожен день. Ще одна річ, про яку я би хотіла сказати, особливо жіну, жінкам на це звернути увагу, жінкам після так сорока-п'ятдесяти, коли вже починаються вікові зміни в організмі, коли йде гормональна перебудова організму, це кальцій. Обов'язково, аби спрофілактувати ті речі, що називаються остеопорозом. Значить, це кальцій. Важливо, коли ви обираєте кальцій, знову ж таки, добавки, щоб це була органіка, тому що, на жаль, неорганічні, мас-маркетовські, вони, звичайно, будуть дешевші набагато, і вони часто викликають певні такі дискомфортні, що в шлунково-кишковому тракті явища, що, скажімо так, відкладення небажані солей в вигляді якихось там, то, що називається в народі піска в нирках, тобто багато знають і багато хто, якби кальцій звичайний, приймає і, ну, відмічає, що якби не особливо бачить від нього результат, тому що, знову ж таки, міцні нігті, хороша відсутність тих же судом по кінцівках по ночах, це теж рівень кальцію, магнію, кальцію в нашому організмі. Тому, знову ж таки, звертайте увагу, щоб це був органічний кальцій, органічна добавка, щоб це колись були якісь там або ті ж самі поклади коралу, або щоб це були якісь там, ну, я не знаю, взяти джерело, ну, звісно, що це не крейда, звісно, що це не <laughs> самий дешевий спосіб доставання. От, зокрема, кальцій, який є у нас, який я використовувала свій час, коли після отримала перелом, да, він якраз родом із глибоких вод, це ті поклади кальцію природні, і вони ще, як правило, збагачені додатковими мікроелементами, і засвоюються, приймаються вони без різних дискомфортних явищ в організмі і дають, звичайно, свої результати. Це те, що варто от кальцій приймати жінкам на постійній основі, як правило, це на вечірній період часу. Ось є питання стосовно зниження кортизолу. Да, зниження кортизолу, в принципі, це все те, що ми говоримо про продукти, які мають заспокійливу дію. Тобто один із них магній, коли я теж назвала, тому що він регулює весь цей баланс. І є ще ряд трав, є таких вітаміноподібних речовин. Зокрема, у нас є комбіновані продукти, які саме направлені на зниження рівня хронічного цього кортизолу підвищеного, який дійсно утримує досить багато небажаних ситуацій в нашому організмі. Тому варто теж, якщо людина за собою відслідковує вплив підвищеного кортизолу, якусь тривожність, порушення сну, там підвищений апетит, звернути на це увагу, да, і відкоригувати раціон, окрім тих речей, про які я сказала, ще додати є, зокрема, там рослини такі, як шафран, та ж сама грифонія, це рослинні продукти, які є на рівні нутрієнтів, тобто те, що ми додаємо до харчування, але допомагають знизити оцей рівень кортизолу, знизити рівень тривожності, от, і таким чином отримати свої результати.
Ну, стосовно питання, що про набряки, я трошки не зрозуміла, що може викликати набряки. Ну, набряки можуть виникати навіть і при дефіциті магнію, тому що, як я сказала, що це порушення судинного тонусу. І досить результативно наш, наприклад, в іонній формі магній, він в концентрованій формі знімає набряки, тому що він, ну, покращує, скажімо так, відток зайвої рідини, і людина помічає, що да, починає менше цій проблемі, ця проблема давати їй про себе знати. А ще одна шоста добавка, яку би я радила теж практично всім. Ну, звичайно, що щоб це було все ідеально, я би радила, що щоб людина, звісно, перевірила, кожна людина дізналась про свій рівень вітаміну Д. Тому що це теж вітамін Д універсальний, це навіть гормон, його прирівнюють в організмі до гормону, який відповідає якраз і за обмін, і за засвоєння того ж самого кальцію, що в дитячому, що в дорослому віці, за процеси регулювання імунітету, роботи імунітету, за те ж, той же самий рівень нашого настрою, за рівень обмінних процесів. Тобто немає фактично жодної системи в організмі, яка не, до якої не доторкується своєю рукою вітамін Д. І треба пам'ятати, знову ж таки, коли ви обираєте добавки вітаміну Д, особливо якщо ви знаєте, що у вас дефіцит, а, до речі, зараз вже по нових стандартах лабораторії, тобто, ну, оптимальний показник – це десь п'ятдесят в цьому, а в більшості людей це менше тридцяти, навіть я зустрічала випадки, були навіть менше десяти, тобто людини, люди були в жорсткому дефіциті вітаміну Д. Значить, варто звертатися, що це завжди жиророзчинні добавки. І вони повинні містити, тобто вся, знову ж таки, неорганічна форма, вона, як правило, людина може пити дуже великі дози, там, я знаю, що дехто п'є і п'ять тисяч міжнародних одиниць, але, на жаль, ну, результати якби такі сильно разючі не отримує. Чому? Ну, по-перше, це ще залежить від роботи шлунково-кишкового тракту, тому що основне перетворення в його в активну форму відбувається у нас в печінці. Якщо там ідуть застійні процеси, якщо жовч не відходить так, як потрібно, якщо людина мало п'є води, то, звичайно, ні про яке якісне перетворення вітаміну Д в активну форму, ну, мова йти не буде. Тоді більш раціональніше використовувати добавки. От, зокрема, у нас є ліпосомальна форма. Що це означає? Це в такій жировій капсулці, велика, ну як велика, у нас це чотириста міжнародних одиниць, це, в принципі, добова доза десь в середньому для дорослої людини на день міститься в оцій одній краплинці. І що це дає? Вона в тонкому кишківнику набагато швидше потрапляє в кров'яне русло, приходить до точки своєї призначення, і таким чином людина отримує на системній основі, коли вона використовує цей продукт, поступово вона доводить свій рівень вітаміну Д до оптимальної форми і, відповідно, відмічає зміни в своєму здоров'ї. Тому це теж той, та добавка, яку би я радила на щоденній основі, але ще раз зазначу, для інтересу, як кажуть, перевірте свій рівень. Ну, в гіпер, скажімо так, вітамін, гіперстану, коли людина має надлишок вітаміну Д, це досить-досить рідка патологія, і в нашому, як кажуть, ареолі, ну, зустрічається, ну, хіба що це якщо один із симптомів, там, знову ж таки, обмінних порушень. В основному основна маса, звичайно, це у великому дефіциті по вітаміну Д. І ось питання, <laughs> користуючись нагодою, суха шкіра голови – це також дефіцит, лупа і обличчя. Ну, скажу так, суха шкіра голови, да, це один із моментів дефіциту, це одна історія. І друга історія, це можуть бути один із проявів, це грибкова інфекція в організмі, яка от якраз, зокрема, лупа, і тому що все проявляється от такою симптоматикою, тому що, зокрема, все, що, як кажуть, це там чухається, все, що шелушиться, все, що якось там зудиться, відслоюється, в принципі, це говорить про те, що а плюс, якщо ще є якісь ознаки там з боку, там, у жінок це може бути молочниці, можуть бути там тріщини на стопах, тріщини на руках, тобто це один із симптомів у людини грибкової інфекції в організмі. І, звичайно, для того, щоб вирішити це питання якісно і комплексно, це періодичні курси протипаразитарні, натуральні, і, зокрема, з акцентом на грибкову мікрофлору. І плюс, я б ще сказала, це, звичайно, контроль харчування, тому що будь-яка очисна програма, будь-яка антипаразитарна програма, вона буде давати результат той, що людина хоче, тільки тоді, коли це буде в комплексі. І продукти, які мають цю направленість, харчування, тобто є обмен, певне обмеження продуктів на цей період часу, і, звичайно, вже логічно після того, як ми організм підочистили, да, поповнювати дефіцити, зокрема там вітамінів А, Е, тої ж самої сірки, тому що це основний такий, як я називаю, місточок між колагеновими волокнами, щоб шкіра була пружна, щоб не було такого занадто її швидкого руйнування і відслоювання, і щоб вона відновлювалася швидше, щоб вона будувалася. Звичайно, це мають бути амінокислоти, про які сказала, хоча б та ж спіруліна, хоча б та ж омега, тому що це все клітини шкіри нові, вони повинні побудуватися з якісного матеріалу, вони повинні між собою бути щеплені. От, і, як правило, да, людина, коли проходить ці всі ряд програм, які я сказала, поповнює свої дефіцити, да, вона благотворно вирішує цю проблему і тримає її під контролем. Ну, я вже мовчу, що, звичайно, зовнішні фактори, що ми там агресивні, це якраз по Катіному профілю, вона Більше, можливо, навіть колись ефір зробимо на цю тему, тобто уникати цих таких дуже подразнюючих, агресивних зовнішніх засобів, але, знову ж таки, питання із середини також потрібно вирішувати для того, щоб це все було результативно і щоб це було на, надовго, а не тільки поки ми там щось робимо, мажемо, втираємо там, чи робимо якісь речі. Тому, друзі, сьогодні такий, думаю, буде коротенький. Можете задавати, в кого є питання під ефіром, я його збережу. І, ну, як я ще раз акцентувала, що я користуюся системою, системою продуктів, які дають результати, тому що тут важливий один із моментів, звичайно, ці всі нутрієнти, про які я сказала, їх потрібно ще занести в клітину, окрім того, що ми їх з'їли. Звісно, що потрібно, щоб їх по дорозі <laughs> до, до наших клітин не з'їли ті, хто живуть, ті ж самі гриби, про які тільки що я сказала, чи якісь там, можливо, інші паразити, які містяться в кишечнику. Тобто важливо проходити періодично, оздоровлювати кишечник, і тоді вже дійсно, коли ви накопичуєте, поповнюєте запаси нутрієнтів у вашому організмі, вони будуть давати свої якісні результати. Тому, хто хоче робити це якісно, хто хоче розібратися більш детальніше в темі, пишіть, пишіть мені в особисті, пишіть під постом, проконсультую і підкажу, як краще саме в вашій ситуації вчинити. Бажаю всім вам гарного вечора, здоров'я вам та вашим родинам.